Всім привіт, з вами KRAVARK, і в сьогоднішньому відео ви побачите нарізку з двох крайніх стрімів на Твічі. Я старався зробити відео так, як були самі стріми. Там перший стрім був у п'ятницю, другий був з неділі на понеділок. Там ми грали в Вікенд Лігу і відкривали різні пакетики, також нагороди за Вікенд Лігу, також дві ікони. Коротше, дуже багато контенту, вліпіть вашу вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь комент приємний. Завдяки вам ми здійснили цю позначку 500 підписників. І я сьогодні закидую 100 гривень на банку, не буду рахувати, скільки там лайків і підписок було за цей час з вчорашнім відео. Ось. Так що проявіть свою активність. Пам'ятайте, вподобайка, комент і підписка. І я кидаю на банку грошики. Все. І let's go! Переходимо до цієї прекрасної нарізки. Діабі. А, це Дембеле, блядь, я думаю, що це Діабі. Nice! 1-0. Сі. Уважно дивився, повірте на слово. Я дуже уважно дивився 1-1. Давайте не будемо жити цим моментом вже. Він про в минулому, блін. Давайте постараємося зараз. Ну тут подарок від суперника реалізувати. Ну це просто він віддав за той момент, що цей. Ну, 1-1. Здорово. Угу. Непогано, непогано. Там зараз ця баришня побіжить, як треба. Все, отут уже мій хліб. Починається мій хліб. Отут, боже, червоний таймфіншн. Повезло, що воно не зафіксувало. Вона хороша. Типа, реально, вона хороша. Їй треба далі зіграність. Я думаю, вона взагалі буде бомбей. Жаль, ні разу не приходилось побачити його там як тренера. О, 3-2. Тільки за Бодю заговорили. Для тебе, Богдан Володимирович. <laughs> Зробив зауваження. А малий каже, ти хто такий мені? Типа, що ти мені указуєш? І я таки споминаю, якби я таке сказав комусь зі старших в цьому віці, такому як він. Я поки не побачу, я не буду нічого говорити, що він помінявся. Ось. А якого хера він фізику викладає? Як так вийшло? О, а Корчинська є? Ганна Степанівна. Це 2-2 стата. Я не вірю, що він зараз не вийде. Вийде, звісно, вийде. Чужочок. Здорово. Здорово, 1-0.
Маркізіо дубль. Шикарно. Здорово. Розібралась прям так паняночка. А мені сподобалось. 1-0. Така дуже швидка стрімка контратака. Здорово тут Маркізіо на паузі. Відправив. Здорово я зробив. Все тут просто прекрасно. Побачив, що Грізя на дальній вільний. І туди відправив. Щоб Антоша вирішив питання. Nice. 1-1. Добре, 2-2. Може, це камбек? Може, comeback is real? 4 людини на стрімі, о, крив, блядь. О, да, він дуже погана людина. Так, кіберспорт, блядь. 1-0. Невже буде четверта перемога? Наче вперше, чи що? Тоже таке щось говорю, блядь. 2-0. 12. 3-0. 3 і 0. О, ті вийде. Ще один матч граю. Прекрасно.
Just feeling maybe I could lose them with.
На. Сидеть, блядь.
Nice. Nice. 5-5, все, пацани. В принципі, ви нічого іншого не очікували. Далі. О, бронз. Да, Дорі. Стрім. 9-11, бо останні велики прям дуже тяжко йде. Прям не знаю чого прям. Може, типа, може фактор того, це, до речі, Льоренте випав. Це може бути фактор того, що. Як його? Фактор того, що я граю дуже багато матчів підряд. І тепер більш цікавий пак 80. Нігерія. СТ, це Осімхен. Це Матьо Осімхен. Це дуже добре. Це дуже добре. Наполі там йде там дуже далеко. Це дуже funny. Скільки ти коштуєш, братик мій? Скільки ти коштуєш? Ага, йди ж ти сюди. Йди ж ти сюди. Непогано. Непогано. Відкриваємо цей 80 плюс. Це щось цікаве. СТ. О, інформ. З Фейнорда. Уєда. Що з ним робити? Його можна зливати в СБЧ 83 плюс X10? Ну поки що нехай тут побуде. 16 перемог. 81X2. ЛВ це Фоден або Гріліш. Вгадуємо, хто це? Я думаю, це Гріліш. Досвід. Так, давайте, поїхали. Відкриваємо 84X2, це вже цікавіше. Пішли пакетики. Де Йонг? Френкі Де Йонг? Seriously? Непогано, непогано. Привіт, хлопчина. Це добре. У. Братик, тебе взагалі не зливається. Ти тут залишаєшся в цьому клубі. Доріан це тупо Олів'є Жиру. Тоже грає десь в полі, виходить, забиває. Коротше, точно, ти тут не пропадаєш в цьому клубі. Так, ну давайте 80x10. Це Бернардо Сілва. Бернардо Сілва. Nice. Файно, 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 файно. Знов він приходить до мене. Непогано. Скільки ти коштуєш, хлопчинка? Ну, десь 100 тисяч. А, вже менше. Ну нічого. Це приємно. Так, 84x3 дивимось. Що тут у нас? Іспанія, центральний захисник. Хто ти? Це якась баришня. Це Педро Леон. А, Паредес. Ну, непогано, 88-й. Топ.
Непоганий пакетик. 55-й продаваємий. Дивимось. Іспанія. Це Парехо. Парехо продаваємий. Ну, таке собі. Ultimate Pack перед такими чотирма козирними пак. Стопе. Шотландія. Це двойний walkout. Ні, це баришня. Літл. Вау. Ну, для мене це неочікувано. Бо я пам'ятаю, що Тірні лише є. А Літл в такому пакетику, ну, непогано. Скільки ти коштуєш, баришня? Ну, як fodder, але прикольна карточка. Зараз все. Тут має випасти щось вообще охеренне. Відкриваємо перший і дивимось. Так, тут є щось цікаве. Нідерланди, центральний захисник. Сюди його, блядь, я не можу кричати так сильно, це просто жесть. Ван Дейк. <laughs> На базу. <laughs> А я казав, що не має щось випасти. Скільки ти коштуєш? Nice, сюди, блядь. Та ти шо, блядь? Відкриваємо. Тут простий гравець, Бельгія, ЛМ, Караско. Оце той пак, на який треба всім розраховувати. 84 рейтинг. Ну, тут, звичайно, да. Четвертий, четвертий. Так, пік героя. Ух, ну давайте щось хороше. Тут треба іменно хороше, дійсно. Відкриваємо. Ну, Віалі беремо. Не кануш точно. Ну, це, звісно, сумно. 83 X10, четвертий пак на цьому аккаунті. Треба щось топове. Іспанія, голкіпер. Барселона — це баришня. Опа. І Едерсон. Ну, такі, якщо чесно. Ну, піде начебто. Так, Едерсон дублікат. Чемпіон. Відкриваємо, дивимося. Буде дуже смішно, що буде Кіліан Мбаппе. Давайте. Ага.
Заберемо Брайт. Добре. Відкриваємо це кампанія Mix 87+. Ліга Європи. Алжир Ауар. Вау, супер. Прям я про це мріяв. Коли збирав цей пак, блядь. 3х10. Відкриваємо, дивимось. Норвегія. ЛВ. Це хто? Рейтер. Ну, таке щось. <laughs> Хто за неї буде грати в здравоум'я? Точно ні. Так, відкриваємо цей пак. Дивимося. Англія, ЛВ. То це Фоден або Гріліш. Гріліш. Добре.
Why did darkness come? I felt my body break.
Ладно, все. Відкриваємо ікону. Дивимося. Франція. СТ. Блять, я не знаю, хто там хороший СТ. Не Трезеге ж. Бля. Ай, блядь, сука. Це погано, блядь. Блядь, тупо, сука. Другий пік їх героєм. Нажми, будь ласка, на хрестик. На хрестик, так. Дівчина відкриває. Дивимося. Ладно. <laughs> Давай. Я бачу, тебе немає зеленого лінка з цією грою. О, Ван Дейк, дебютний гол у моїй команді. Вітаю, друже. 6-6.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it.
Браво.
Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it.
Дуже дякую.
Throw down these hits, my clique is in the
7 матчів залишається. 1-0, блядь.
Нахуєнна точка, блядь.
Every time I divide all the fractions of my mind, take away all the pain, give myself another day.
Ну, збережеш мої нерви. Блядь, прочитано. Сука. <laughs> Блядь.
Give myself another day. Every day I decide if we'll ever see the sign.
Угу.
I ignored all the lines showing me eternal life, showing me eternal life.
Добре. Добре. Ай, блядь. Блядь, дебіл я, сука. Я по центру залишусь, я зараз так кручу. Угу. Ай, блядь, просто сам даю до це. Ви б знали, як в мене вже спотіли руки, нахуй. На цих серій пенальті. Ну, колись немає вдарити в центр, але, блядь, я зараз стрибну, напевно, фланг.
When there's no hiding, no chance concealing what deep down I felt for you.
Блядь. Сука.
Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply. You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me, you're here with me. You could be with anyone.
Ти тримаєш мене ще в нервах, блядь, моїх здорових цілих.
You could be with I could be with anyone.
Да здорово, є жена.
You're here with me.
Ну. Ми йдемо 7-11.
All the wrongs and every reason why
Ладно. Є же. Вамос.
there's a storm inside.
Take it easy, take it slow.
Та є же. Ого, 10 людей. Так я ти маєш щолкати. Здорово! Здорово! Да є же. Ого! Дядько Андрій, дякую вам, я дуже вдячний вам. О, дай Боже вам. Нічого собі. Оце на останній матч стільки фанатів зібралось. Дядько Андрій. <laughs> Ого. Ні, це дуже приємно, пацани, дуже дякую. 194 онлайн, я в шоці, блядь. Здорово, один день. Хто побачить крав на вулицю, обнімайте і не питайте нічого. <laughs> Да, хлопці, я тільки за. Здорово, Беллінгем. На Грізмана. Родріго. 2-2. Та ні, який гарний. Я не вважаю, що він гарний був. Так. Відкриваємо перший пік. Зюля. І відкриваємо другий пік. Тут що? О, Бонуч. Непогано. 82 overall гарантовано. Це ж не спешалка? О, це Лукаку. Це Лукаку, це приємно. Я надіюсь, він не дублікат. Та хоча яка різниця Лукаку? Там Рома зараз так іде. Непонятно як. Тут до мене в гості. Так, відкриваємо це. О, спешалка. Це Бонуччі. Це старий наш друг Бонуччі. А ти один виходиш, чи ти не сам? Сам виходиш? О, Дорі, давай двох цих. Бонуччі злий. Та ладно. О, так це супер nice! Вітя! Привіт, братан! Ні, це хороший пак. А, ну він вже тут нічого не коштує. Сюди його! Доріану дуже дякую. Це Атланті, Доріану, Андрію, блін, та всім, хто там підтримував. Так багато людей. І ми відкриваємо зараз другу ікону. Перша була 3CG. Хто не знає, я вам розкажу. Тут була 3CG. Відкриваємо цей пак, він не цікавий. Лівий захисник. Там Маріо Руї, ветеран. О, оце легенда, пацани. Торес, давайте свій прогноз напишіть. <laughs> Вже роблю як стрімери ці всі, блядь. Так. Ладно, не буду затягувати. Відкриваємо ікону, дивимося. Шотландія? Це Кенні Далгліш!
Та це ж непогано. Це ж файно. Ні, це топ. Ну. Сюди його. Ні, так питань не маєш. Ну. Добрий вечір. Добрий вечір. <laughs> Та ви що гоните, це топ. Ну топ. Ось така була нарізка. Якщо є якісь у вас підказки, як покращити дану нарізку, може там забагато голів, може якісь цікаві фрагменти з матчів, бо для мене це вперше такі робити нарізки з стрімів. Ось. Пишіть в коментарях все, що ви думаєте. Я прочитаю будь-який ваш коментар. Дякую ще раз за підтримку. Нас вже 500 підписників на каналі. Може, якось якимось магічним чином дійдемо до 600 до нового року. Побачимо. Я буду старатися викладати максимально багато контенту. Може, буду старатися щодня. З вас, будь ласка, ще раз активність, підписка, комент і до нових зустрічей. Bye-bye.